Ой, ходить сон коло вікон, а дримота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати?
Казка "Папуга та черепаха". Жив колись папуга. Він був дуже гарний і добрий. Він мав одну єдину овечку, біленьку овечку, яку він пас зранку до вечора. Звичайно, одна овечка – це дуже мало. Але папуга не сумував і не вважав себе бідним, тому що головним його багатством було різнобарвне пір'я – червоне, зелене, блакитне, помаранчеве. Усіх барв не злічити. Усі, хто жив навколо, знали, що папуга дуже добрий, зовсім не жадібний і завжди готовий поділитися з іншими. От якось прийшла до нього черепаха. Любий папуже, у нас, у черепах, сьогодні має бути свято. Ми будемо співати і веселитися. Я прикрашу свою голову та піду танцювати. Добре, сказав папуга, я позичу тобі, черепахо, мої найкращі пір'їни. Танцюй і веселися на святі. Коли натанцюєшся, то принесеш назад. Узяла черепаха його найкращі пір'їни і уповзла додому. Минуло кілька днів. Папуга чекає, чекає, а черепахи все й нема. Не повертає вона пір'я. Піду-но я до неї сам, вирішив папуга і вирушив туди, де жили черепахи. Прилітає туди, а там черепах сила силенна, в усіх голови прикрашені пір'ям і всі танцюють. Шукав папуга ту черепаху, якій він дав пір'я, але ніяк не міг дізнатися, яка з них та сама. А черепахи побачили, що папуга щось шукає.
Та й почали навколо нього танцювати і насміхатися з нього, б'ють у барабани та співають. Папуга прийшов на свято, а нас тут так багато. Він пір'я своє шукає, а кому їх дав, не відгадає. Подивився папуга туди, сюди, у всіх черепах голови прикрашені пір'ям, і не вгадаєш, яка з них позичила у нього найкращі пір'їни. І другого дня, і третього ходив папуга до черепах, але так і не впізнав свою черепаху. Засмутився папуга, йде додому, від сліз дороги не розбере. Раптом назустріч йому стара жінка із розтріпаним волоссям. Чого плачеш, папуго? Та от дав я одній черепасі поносити свої найкращі пір'їни, а вона їх не повернула. Я ходив, шукав, та тільки не зміг знайти її серед інших. Стара й говорить: не сумуй. Зачеши мені голову, змасти її олією, бо мені самій важко, руки болять. Зачесав папуга їй голову, замастив волосся. Жінка подякувала й говорить: піди ще раз до черепах, та, що першою розсміється і заспіває, та й позичала в тебе пір'я. А ти їй у відповідь теж заспівай, а я вже відшукав, тобі пір'їни давав. Послухав папуга стару. І тільки но закружляли навколо нього черепахи та почали сміятися, проспівав: а я вже відшукав, тобі пір'їни давав. Почули черепахи пісню папуги, покидали свої пір'їни та розбіглися. А папуга зібрав їх, став знову гарним та й пішов додому. Він не забув стареньку, що дала йому пораду, і подарував їй біленьку овечку.